Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мені дуже приємні ваші коментарі, підписки, ваші лайки. І сьогодні хочу передати інформацію через карти саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Отже, о, бачите, хто мене дивиться? Я вас вітаю. Імператриці, імператори, люди, які пропрацювали себе або просто знають свою ресурсність, знають, що у вас всі чотири стихії. Це дуже круто, дуже добре. Отже, саме для такої людини, яка дивиться це відео, що вам передають карти? Саме для цієї людини, яка дивиться це відео, карти, це відео вам передає те, що дійсно, знову ж таки, це підтвердження того, що ви закінчили з минулим. Ви пропрацювали себе дуже глибинно, ви зрозуміли свою цінність, ви зрозуміли себе, ви зрозуміли ситуації, які відбувалися у минулому, ви зрозуміли, для чого вони були. І всьому цьому минулому, всьому негативу, всім негараздам, ілюзіям, можливо, для когось програється так, що фінансової нестабільності, да, хтось, можливо, заважав, да, цієї стабільності. Ви з цим всім закінчили. Будь ласка, не звертайте уваги на третіх осіб, якщо є такий вплив, да, що вони там будуть казати, що вони там будуть робити. Це не має ніякого значення для вас. Ви дійсно з періоду апатії, з періоду паузи, з періоду, коли у вас, знаєте, йде життя, але нічого такого, скажімо так, грандіозного, да, не відбувається, ви з цього вийшли, ви вже вийшли. Вам здається, щось мені так хочеться сказати, що ось ви вже все пропрацювали, да? Ви людина, да, яка відгородилася від інших людей, тому що дійсно це така глибинне пропрацювання себе, скоріш за все, вам навіть хотілося бути наодинці з собою, і це вам дало такий дуже крутий, великий поштовх, знову ж таки, до опрацювання себе. І ось ви, пропрацювавши, знову ж таки, да, вже скільки раз це слово сказала, ви не розумієте, да? Ну, вам здається, що ви вже все зробили, що могли, а якісь такі нові події, да, до вас не приходять ще. І ось про це розклад, ці карти. Супер. О, ну дивіться, ось просто.
Дно колоди. Про те, що я вам хочу сказати. Ось про що. Да, це дуже швидко. Ем, я знімаю це відео у період ем, коридора затемнень. Да? Через дві неділі буде затемнення. Якщо ви дивитесь це відео вже не в цей період, просто вам хочу сказати, що це дві неділі. Ем, про що це? Дві неділі, два туза, сонце, дуже швидко. Після, саме після ось цього коридору, ви просто наразі цього не бачите. Просто вам кажуть про те, що заспокойся, ну просто заспокойся, все одно все буде, просто це такий період, його потрібно... Ой, я дуже не люблю це слово очікування, да, але ось потрібно заспокоїтися, потрібно прийняти, потрібно просто, знаєте, бути у моменті. Не очікувати. Е, ні, не очікувати, убирайте це очікування, просто жити своїм життям, наповнюватись, але, знаєте, це такий період, коли у вас заходять нові енергії. Тобто це період, коли змінюється ваш подійний ряд, ваша енергетика. Ви цього не бачите, ви цього не знаєте. І ви, вас дуже це засмучує. Коли, коли, коли. Ось вам кажуть, будь ласка, дві неділі, закінчиться коридор затемнень. Знову ж таки, якщо ви не в коридор затемнень дивитесь, просто два тижні, да, і все буде по-новому. Приймете свою стабільність, емоційне наповнення. До вас просто е, прийдуть ось ці всі блага, які ви заслуговуєте. Ось це буде, знаєте, ось е, не то, що очікуєте, ось просто готуйтесь. Тому що це така, знаєте, буде потужна <laughs> волна, мені щось, знаєте, прийшло на думку, нема нема та й оберемками, хто знає таке. Ось це просто цей варіант. Ось просто, знаєте, тримайтесь. Це таке затишшя перед бурею. Взагалі не потрібно засмучуватися. Боже, карти шикарні, ви дуже багато пройшли. Ну, дві, два тижні, да, там, ну, у когось скоріше буде, дійсно. Просто, можливо, у когось в коридор затемнень, да, тут такі сроки теж ставити. Просто приймайте дійсно те, що буде з вами відбуватись, тому що ви будете просто отримувати все, на що ви заслуговуєте. Да? Ось ці всі роки, скажімо так, да, що у вас якось так, ну, щось тягнулося, скажімо так, відбувалось, да, ви проживали так своє життя, але не отримували, да, того, чого ви заслуговуєте. І насправді на це могли впливати дуже багато факторів, Ви всі, в принципі, знаєте, да, про що я кажу, і у кожного це своя ситуація, але карти вам кажуть про те, що дійсно ти вже пропрацювала себе максимально, навела у собі лад, вже пропрацьовувати тобі нічого не потрібно, не засмучуйся, не думай, що ще щось потрібно від тебе. Ні, вже нічого не потрібно, просто, просто насолоджуйся, просто е- готуйся збирати врожай, ось так мені хочеться сказати, тому що тут, ну, потужні карти. У вас попереду просто зовсім новий етап життя, це таке, знаєте, глобальне, фундаментальне ізобілія, це така стабільність, наповненість, взагалі життям. Тут, ну, кому актуально буде пара, звісно, кому у когось вже є пара, це зовсім такий етап новий розвитку вашого життя, також про роботу. Це, знаєте, така фундаментальна, знову ж таки, стабільність, це нові гроші, це великі гроші, це, можливо, нова посада, можливо, нова робота. Ну, тобто тут такі, ну, не то, що навіть шанси, ну, по-перше, це для когось шанси, а ось я би не сказала, що це про те, що, знаєте, шанси, які потрібно брати. Ось якось мені так йде інформація, що ви, воно вам вже дається. Ось так. Ось навіть не потрібно, скажімо так, щось робити для того, щоб прийняти. Ось воно вам дається, просто ви берете. Ось, ось просто тому, що ви заслуговуєте. Тобто тут про те, що вже нічого вам не потрібно робити. Ви вже зробили просто все, що ви могли і все, що вам було потрібно. Просто насолоджуйтесь і просто приймайте, дякуйте. І, ну, я просто, я ж кажу, я вам бажаю дійсно всього найкращого. Я знаю сто відсотків, що у вас буде все круто, добре, і карти тому підтвердження. Вітаю, дійсно вітаю. Так, а давайте ще, давайте ще, ще, можливо, щось хочуть передати карти. Тут інформація цікава така, скажімо так, але для, не для всіх. Ось так. Яка ситуація? Ситуація того, що ви дійсно дуже багато працювали над собою, і наразі, з якого приводу, да, це було пропрацювання? Ви обираєте між двома чоловіками. Тобто є один чоловік, це ваш, ну, або ваша пара, да, з якою ви зустрічаєтесь вже довго, або ваш законний чоловік. Ну, це дійсно ваш, скажімо так, стабільний чоловік, ось так мені хочеться сказати. Але є якийсь новий, щось мені хочеться сказати, ну, це як, да, любовник ваш. Хочеться мені також сказати, можливо, він навіть м- вас, чомусь мені так йде, що він вас молодший навіть, можливо, для когось так буде програватись. І ось цей новий чоловік, точніше, другий чоловік, Ви знаєте, ви ось якісь дуже такі сильні почуття у вас до нього, він вас наповнює, у вас класна пристрасть, у вас класний секс, да? Але дійсно ось ця людина, вона вам таке дає відчуття, скажімо так, що ви ось імператриця, що ви кохана жінка, що ви ресурсна жінка. Ну, тобто ви себе відчуваєте максимально наповненою поряд з цим чоловіком. А, але, що, про що тут кажуть? Але, ну, знову ж таки, я хочу сказати, да, у вас там пристрасть шалена, вас, як пізнати, вас дуже тягне, тягне до цього чоловіка, ось так мені хочеться сказати. Такі, знаєте, природні звіринні інстинкти ось просипаються. Але, знову ж таки, да, ви вагаєтесь, ви дуже вагаєтесь. Чому? Тому що у вас дуже хороший ваш, ну, цей законний ваш партнер-чоловік, він дуже хороша людина, у вас дуже гарні з ним відносини, і а, у вас з ним сім'я. Ви знаєте, що ця людина вас дуже-дуже кохає. А, ви, вона, можливо, вас підтримує. Ну, тобто тут, тут дійсно просто м, ну, класний чоловік, хороша людина, і вас, знаєте, як гризе совість, скажімо так, що ви ось так ось робите. Тому що дійсно, ну, у вас є почуття до свого чоловіка, але ось цей новий у вас просто, я ж кажу, вас до нього настільки тягне, ось просто якісь такі, хочеться мені сказати, звіриний просто інстинкт. І поряд з цим чоловіком ви зовсім інша, ви зовсім наповнена, тобто ви відчуваєте в собі справжню жінку. І ось саме це, знаєте, вас знову ж таки тягне до ось любовника вашого. Тобто це зовсім інший рівень почуттів. І ось ви вагаєтесь, тому що ви розумієте, що е, якщо ви просто покинете, да, свого законного чоловіка, це для нього просто буде, можна сказати, кінець світу. Ви дійсно знаєте, що вас чоловік дуже-дуже кохає, ось, і ну, це для нього буде просто кінець всього, це розбите серце і так далі, тому подібне, тому що, знову ж таки, я повторюсь, чоловік вас дуже кохає, у вас з ним сім'я, у вас з ним відносини, ви теж дуже гарно, дуже класно, ви кохаєте цього чоловіка, ви відноситесь дуже круто до цього чоловіка, і ось у вас, знаєте, такі вагання щодо ось цієї ситуації. Тобто ви, можна сказати, не знаєте, що вам робити. Але, знаєте, я вам хочу сказати, що ось на дні колоди вам по силі вам потрібно все ж таки зробити вибір. Ось кому потрібна ця інформація, Ось, вам потрібно, да, це якісь такі доленосні, дійсно доленосні події. Ось вам дається шанс на новий етап. Будь ласка, дійсно, вам тут говориться про те, що потрібно вирішувати цю ситуацію. Вона якась дійсно для вас супер доленосна. Вирішуйте її, не затягуйте, приймайте рішення. Воно для вас буде дуже тяжке, скоріш за все, але потрібно відчувати, по-перше за все, відчувати ну, свою інтуїцію. У вас вона дуже крута, вона, вона дуже розвинена. Щось мені хочеться також сказати, що ви її прокачали. Тому, будь ласка, слухайте свою інтуїцію і приймайте рішення. Приймайте рішення, не затягуйте, тому що це якийсь такий період для вас. Ось така інформація цікава, вам тут карти передають. Кому актуально, приймайте. Що ще карти хочуть передати людині, яка дивиться це відео? О. Просто е, хочеться передати інформацію, знаєте, яку не затягуйте. Ось просто не затягуйте, ось саме щодо тієї ситуації, яка тільки що я описала, не затягуйте, не підвішуйте, дивіться з різних боків на цю ситуацію. Е, от дійсно, просто не затягуйте, тому що у вас якісь е, після того і взагалі якийсь такий період вирішення вам потрібно вирішувати, і вас дуже стрімко чекає м- щось, знаєте, якісь, м- якісь нові події, наповнені нові події, які при, принесуть вам задоволення. Тобто, що, про що тут кажуть? Тут дійсно вам потрібно робити вибір, він буде для вас тяжкий, але все одно він вам принесе задоволення. Ви зробите дійсно правильний вибір, ви зрозумієте, що ви все правильно зробили, і, знаєте, вас якось підтримують. І далі ви вже підете з новими почуттями, з новими емоціями, вас нічого не буде, знаєте, тяжіти, скажімо так, ем, обтягувати, да, таке слово. І ви рванете просто вперед до своєї мети, до нових ціль, цілей, до наповненості і дійсно до, до всього кращого. Слухайте, дуже цікаво. Давайте ще пару карт, які вже випадають. Так, що ще? Тут просто дійсно на підтвердження. Слухайте себе, слухайте свою інтуїцію, ви знаєте, як правильно вчинити, ви вчините правильно, знову ж таки, з холодною головою, зі своєю інтуїцією, ви все відчуваєте. Так, буде дуже важко, але Ви така, знаєте, з однієї сторони дуже практична людина, ну, ви взагалі така людина, яка вміщує в себе, знаєте, все. Емоції, такий дуже класний, рішучий характер, і, і ресурсність, і стабільність, ну, тобто, дійсно, всі стихії, як я кажу, всі знаки зодіаку. Ви вирішите, ви вирішите цю ситуацію, ви вирішите це питання однозначно. І, знову ж таки, я повторюсь, ви зрозумієте, що ви зробили все вірно, все правильно. Ви приймаєте рішення щодо своєї долі, ви приймаєте рішення щодо свого життя. І повірте, це дуже круто, якщо ви маєте таку можливість. Тобто ви дійсно володар свого життя, ви це відчуєте, вас це ще більше наповнить. Ви все одно, знову ж таки, я повторюсь, зробите правильний вибір, але да, він буде дуже тяжкий. Тому вас чекає тільки найкраще, ви дуже крута, ресурсна, сильна характером людина, яка розуміє, по-перше, да, вона розуміє події, які відбуваються, вона розуміє, що їй потрібно робити цей вибір, вона його робить і вона виходить в свою стабільність. Ну, слухайте, тут дуже сильні жінки е, зібрались, да, я думаю, чоловіки також перевертайте на себе. Я вас вітаю, я вам бажаю всього найкращого, я знаю сто відсотків, що у вас все вийде, все буде ще краще. Приймайте, підписуйтесь, ставте лайки, дуже, дуже цікавий розклад, приймайте.